У Службі безпеки України зробили сенсаційну заяву. Голова відомства Валентин Наливайченко заявив, що терористи на Донбасі хотіли збити не малазійський «Боїнг», а літак Аерофлоту Росії.
вісімнадцятого липня два пасажирських літаки, два маршрути офіційно заявлені якраз на території Донецької області.
За словами Наливайченка, російський лайнер летів за тим же маршрутом і в той же час, що й «Боїнг сімсот сімдесят сім.
Вислів був наступний. Далі. О шістнадцятій двадцять рейс A F L двадцять сімдесят чотири, який слідував за маршрутом Москва-Ларнака. Цей цинічний теракт планувався якраз коли літак пролітав нашою територією в той самий час, в той самий день. І теракт планувався військовими злочинцями як привід для подальшого військового вторгнення з Російської Федерації.
В С Б У стверджують, терористи планували збити російський пасажирський літак так, щоб він упав на території, підконтрольній Збройним силам України. І Росія, нібито обурена загибелю своїх громадян, мала б привід ввести свої війська. Проте спеціалісти, які здійснювали наводку, були не місцеві і переплутали населені пункти. Вони встановили бук не там і збили не той літак. За словами глави С Б У, повномасштабне вторгнення Росії в Україну планувалося на вісімнадцяте липня.
Району селища Первомайське Російської Федерації З Р К «Бук».